Цього тижня у свіжому номері «Вістей Придніпров'я» історії, що надихають і змушують замислитися. У Жовтих Водах волонтерки створюють справжнє диво, об'єдналися, щоб перетворити занедбані клумби на квітучі оази. Хоста, морозник, петунія, пеларгонія – тепер ці красуні радують жителів там, де ще нещодавно панував бур'ян. Читайте велике інтерв'ю з ініціаторкою проєкту Галиною Слонською про мрію, яка стала справою життя, труднощі, підтримку громади та новий конкурс «Квітуча громада». Справедливість можлива навіть у часи війни. У номері розповідь пані Арини, чий чоловік, мешканець Криму, був незаконно мобілізований окупантами. Історія втрати, болю та вироку, що став прикладом персональної відповідальності за воєнні злочини. Попри все, п'ятдесят вісім відсотків українців вважають себе щасливими. Ми публікуємо результати дослідження КМІС і пояснюємо, чому навіть у складні часи українці не втрачають віри та оптимізму. Цивільний шлюб в Україні. Як відстояти свої права, коли офіційно ви не подружжя? Чіткі поради, приклади з практики та пояснення юристів у корисній публікації. Як захистити трудові права у воєнний час? Що варто знати про відпустки, дистанційну роботу та реформу пенсій? Консультації експертів на шпальтах газети. І ще, як правильно зберігати зимовий одяг та взуття, щоб не зіпсувати улюблені речі? Практичні поради для вашого комфорту. Як не дати стресу поглинути побут? Читайте про дієві способи навести лад у домі навіть у найважчі дні. А ще традиційно смачні рецепти: суп із печерицями та смаженою вермишеллю, картопля з кмином у духовці і великодній рулет з родзинками та горіхами. Не пропустіть, купуйте або передплачуйте газету «Вісті Придніпров'я» і залишайтеся з нами в курсі важливого. До зустрічі на сторінках газети!